Всі збирайтеся скоріше, Грамотійко нас чекає. Сіли всі рівненько, вже розпочинаємо. <clears throat> Доброго ранку, малята! Грамотійко не забув про нас і сьогодні завітав до нашого садочку та приніс знову вам цікаві завдання. Але спочатку давайте разом зі мною промовимо чистомовочку. Ок, ок, ок. Цей колючий їжачок. Ми, ми, ми приготувалися до зими. Чок, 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 повна хата діточок. Ок, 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 частували діток. Тож, малята, чистомовочку промовляємо разом з батьками ще дома. А зараз я вам пропоную згадати те, що ми навчали на наступному занятті, на минулому занятті. Малята, ми з вами складали речення і згадаємо, що речення є довгі та короткі. А сьогодні ми з вами будемо складати речення за картинками та підбирати схему до цих речень. Що таке схема? Ось у мене є схема речення. Кожна чорна смужка – це слово. Слова є довгі та короткі. Подивіться уважно на дошку, на першу картинку і зверніть увагу, яке речення можна скласти за цією картинкою. Хлопчик замітає осіннє листячко. Або хлопчик замітає листячко. Ось у цьому реченні три слова. Хлопчик замітає листя. І я викладаю схемку, яка складається теж із трьох слів. Хлопчик замітає листя. Наступна картинка. Діти збирають осінній урожай. Яблучка дітки збирають. У цьому реченні порахуємо, скільки слів. Дітки збирають осінній урожай. Чотири слова. Шукаю схемку, де визначено чотири чорних смужки, і викладаю до цієї картинки. Під пеньком ростуть грибочки. Під маленьке слово, пеньком ростуть грибочки. Теж чотири слова, але перше слово маленьке. Знову подивіться уважно на картинку і шукаємо наступну. Хлопчик замітає осіннє листя. Ось він. Чотири слова. Ми можемо скласти дві однакові майже картинки, але тут три слова, а тут чотири. Синичка їсть горобину.
Три слова. Дівчинка гуляє з собачкою. Або дівчинка гуляє під дощем. І в цьому випадку, у цьому реченні чотири слова. Отож, малята, це картинки, а ось ці смужки – це слова. І ми сьогодні з вами складали схему речення за картинками. Молодці, малята. І сьогодні Грамотійко з вами цікаву гру грав і ще хочу з вами пограти в одну гру, яка називається «Я буду говорити вам речення, а ви подумайте і закінчите це речення». <clears throat> Слухайте уважно. Восени птахи відлітають, а навесні, так, прилітають. Перший місяць осені, так, вересень. Восени частіше бувають дощі. Отож, такі речення ви можете також з мамами вдома промовляти, та мама буде говорити початок, а ви кінець. Буде цікава у вас гра. Зараз, малята, я вам пропоную ще одну гру програти. Ми з вами вже грали слова, близькі за значенням. А сьогодні ми з вами пограємо в гру «Знайди слово, яке протилежне за значенням». Тихесенько сідаємо і уважно дивимось. Отож, малята, ми з вами граємо в гру «Знайди слово, протилежне за значенням». Подивіться уважно. У нас є зайчик, який брудний. Протилежне за значенням слово чистий. Знаходимо серед картинок зайчика, який чистий, і викладаємо. Зайчик брудний, зайчик чистий. У нас є сундучок пустий. Шукаємо повний. Отож, викладаємо пустий та повний. Дівчинка, яка сумна, шукаємо протилежне за значенням слово весела. Дідусь, малюк, протилежне за значенням. Пустий, повний. Хмаринка, протилежне за значенням слово сонечко. У нас є кусочок льда холодний і вогонь гарячий. Двері зачинені, двері відчинені. Важкий і повітряна кулька легка. Отож, ми з вами виклали слова, протилежні за значенням. Пограли ось таку цікаву гру. Ці ігри ви можете грати на досугі з своїми батьками. А нам пора прощатися. До побачення, малята!